Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль1 та НТБ. Нагадаю, що в етері ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події і про події просто життя Тернопільської поліції за минулий тиждень. Розпочинаємо нашу програму з резонансного затримання. Оперативники управління стратегічних розслідувань Тернопільської області викрили чергову схему ухилянтів від мобілізації. 9700 американських доларів – саме таку суму вимагали ділки за незаконний перетин кордону. До її організації був причетний і 34-річний житель міста Тернополя. Власне, йому поліцейські повідомили про підозру. Деталі цього резонансного викриття дивимось далі у наступному нашому сюжеті.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Тернопільської області спільно зі слідчими відділення поліції номер 1 міста Тернопіль під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури викрили та припинили незаконну схему перетину кордону. До її організації був причетний 34-річний житель Тернополя.
В ході документування протиправної діяльності стало відомо, що фігурант за грошову винагороду пообіцяв військовозобов'язаному чоловіку безперешкодно перетнути кордон. Свої послуги оцінив у 9700 доларів США.
Правоохоронці затримали його у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України після отримання грошей від клієнта.
Слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 9 років.
Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Наразі правоохоронці перевіряють інформацію щодо причетності затриманого до скоєння аналогічних злочинів та встановлення інших осіб до організації кримінального правопорушення.
У наступному сюжеті розкажемо про ще одне цікаве викриття. Власне, у Тернополі оперативники затримали кишенькового злодія, який викрадав у пасажирів цінні речі в громадському транспорті. Що крав рецидивіст і як, власне, оперативники його затримали, розкажемо далі. Упродовж місяця до співробітників Тернопільського районного управління поліції надходили звернення від громадян, котрих обкрадали у громадському транспорті. Потерпілі не одразу помічали, як з їхніх сумок чи курток зникали цінні речі.
Працівниками поліції загалом задокументовано 6 фактів крадіжок. Дані крадіжки відбувалися у громадському транспорті, маршрут яких курсував поблизу центрального ринку міста Тернопіль.
У п'ятьох громадян зловмисник поцупив мобільні телефони, а у 36-річної жительки обласного центру витягнув із сумки гаманець із грошима. Камери відеоспостереження зафіксували, що зловмисник заходив у маршрутне таксі слідом за потерпілими. Сума завданих збитків становить близько 50 тисяч гривень. Оперативники Тернопільського районного управління поліції затримали кишенькового крадія у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України
В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку було встановлено, що до даних злочинів причетний громадянин 1974 року народження, житель Тернопільської області, раніше судимий за майнові злочини. Підозрюваний частину викрадених речей збував у ломбарди.
Два телефони я здав в ломбард, а три я просто викинув в смітник.
Слідчі зловмиснику оголосили підозру відповідно до частини 4 статті 185 «Крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Працівники поліції звертаються до жителів міста Тернополя та області. Цінні речі, документи, телефони, ключі не варто носити у зовнішніх кишенях одягу, сумок та рюкзаків. Використовуйте внутрішні кишені, поясні сумочки. Слідкуйте, щоб ваша сумка була закрита та тримати її в полі зору. Не варто носити з собою великі суми грошей. Будьте пильними, коли на вулиці до вас підходить незнайома особа або хтось притискається у громадському транспорті. В разі, якщо були вами замічені такі факти, звертайтеся на лінію 102.
Далі розкажемо про ще одну незаконну схему уникнення від мобілізації. Власне, оперативники відділу міграційної поліції на Тернопільщині викрили трьох осіб, що незаконно переправляли за кордон чоловіків мобілізаційного віку, надаючи їхні дані для внесення у систему «Шлях». Як все відбувалося, дивимось далі у нашому сюжеті. Оперативники відділу міграційної поліції спільно з працівниками Державної прикордонної служби, слідчого управління та обласної прокуратури викрили діяльність групи осіб, що допомагала чоловікам незаконно перетинати кордон, надаючи їхні дані для внесення у систему «Шлях». Відомо, що один з учасників, житель обласного центру, є засновником громадської організації і саме це сприяло доступу до системи перетину кордону. Його спільниками стали ще двоє осіб – тернополянин та житель Івано-Франківської області.
В рамках реалізації матеріалів кримінального провадження було доведено, що 48 осіб, дані яких, котрі були внесені у систему «Шлях» за поданням громадської організації, не повернулися в Україну після перетину кордону.
Усі вони значилися як водії, що мали здійснювати вантажні автомобільні перевезення гуманітарної допомоги. Оперативні заходи щодо незаконного перетину кордону іншими особами, котрим сприяли тріо зловмисників, тривають. У рамках кримінального провадження було проведено 12 санкціонованих обшуків. Серед вилученого документація громадської організації, транспортні засоби, мобільні телефони, комп'ютерна техніка.
Усім трьом учасникам групи повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон».
Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Триває набір до лав штурмової бригади Національної поліції «Лють». Кандидатами до лав цього поліцейського підрозділу можуть стати як діючі працівники поліції, так і цивільні особи. Які вимоги до кандидатів та які умови проходження служби, розкажемо далі у нашому наступному сюжеті.
Триває набір до лав штурмової бригади Національної поліції «Лють». Кандидатами у лави підрозділу можуть стати як діючі працівники поліції, так і цивільні особи. Як розповів командир взводу номер 3 спеціальних операцій Еней бригади «Лють» Валерій Трубаєв, набір у штурмову бригаду не припинявся.
Бригада потребує кулеметників, снайперів, операторів БПЛА, артилеристів, мінометників, гранатометників, водіїв бронетехніки, танкістів.
Основні завдання бригади «Лють» – проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога, аеророзвідка, виявлення позицій та знищення противника. Вимоги до кандидатів незмінні – належна фізична підготовка та моральна готовність нищити ворога. Претендентів, які пройдуть відбір, чекає спеціальна підготовка та достойне грошове забезпечення.
Якщо кандидат відповідає вимогам, він проходить першопочаткову підготовку терміном 2 тижні і призначається в підрозділ, в якому він виявив бажання служити, і вже там починає проходити поглиблений курс підготовки.
У арсеналі «Люті» бронетехніка, артилерійські, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Доєднатися до штурмової бригади можна у зручному форматі, подавши відповідну анкету на сайті Національної поліції або ж звернувшись до працівників кадрового забезпечення у територіальні підрозділи поліції області. Щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в етері телеканалів ІНТБ та Тернопіль1 ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам спокою, добра, миру, злагоди, усім нам перемоги і до зустрічі на наступному тижні.